Сьогодні ми разом із малятами починаємо знайомство з азбукою грошей.
Чудово! А що це?
Я розповім про те, що важливо знати, що слід робити, щоб вирости щасливим та заможним.
Для цього треба знайти старовинний скарб.
Ха-ха, ну й ти фантазер, домовичку.
А що, у книгах та фільмах хіба не так?
Щоб стати багатим, треба з самого дитинства старанно вчитися, бути наполегливим і працелюбним, виявляти кмітливість і підприємливість. Розумієш, гроші та повага не приходять самі собою. Їх треба чесно заробити.
Давайте ну швидше, тітонько, почнемо заробляти.
А вчитися.
А одразу не можна?
Але ж ми з вами не в казці. Хоча наші уроки азбуки грошей будуть трохи чарівними. Гоп! Ти ось, наприклад, знаєш, що це таке?
Ха, хто ж не знає? Це гроші.
Ось із того, що таке гроші і навіщо вони потрібні, ми почнемо. Зайдемо на хвилинку сюди. Це банк. Тут ми всі дізнаємося про гроші.
Оце так! Як красиво!
Запам'ятай, дорогенький, гроші – це загальний платіжний засіб, це міра вартості товару чи послуги.
Як складно і не дуже щось зрозуміло.
Ходімо в музей історії грошей, і я поясню все на прикладі. Колись давно, в доісторичні часи, грошей у людей ще не було. Тому вони обмінювалися різними речами. Наприклад, зерно міняли на знаряддя праці, свійських тварин на зброю. Це називалося натуральним обміном. Поступово речей з'являлося все більше. Люди почали плутатися, як не помилитися при обміні, щоб було і чесно, і вигідно.
Скільки треба дати горшиків, щоб виміняти на них корову?
І тоді люди почали використовувати для обміну тільки найцінніші предмети – зерно, сіль, хутро. І тільки потім люди винайшли перші гроші, з допомогою яких простіше було купувати все необхідне. Спочатку з'явилися монети, значно пізніше паперові гроші, а вже потім...
З'явилися перші багатії, в котрих цих грошей було багато.
А взагалі-то я мала на увазі електронні гроші. Втім, про це обов'язково розповім пізніше. Друзі, на всіх грошах, монетах і купюрах є малюнки, портрети і обов'язково цифри. Як ви думаєте, навіщо вони потрібні?
Для краси, напевно.
Числа на грошах означають їх номінал. Якщо скласти разом усі числа, то можна порахувати, скільки у тебе грошей.
Зрозуміло.
Тепер уже можна починати багатіти?
Хочу всім нагадати, що багатіти треба не тільки матеріально, але й морально, етично, збираючи знання, набувати навичок і не робити власне збагачення метою всього свого життя.
<laughs> Я пожартував, тітонько Сово. На все свій час, я пам'ятаю.
Чекаю вас, дорогі малята, на наступному уроці. До побачення!